Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як створення алгоритмів і програм з використанням змінних і різних алгоритмічних структур, лінійних, розгалуджень і повторень. Вправа перша. Створи програму розв'язання задачі в середовищі Python. Задача. Якщо на шальку терезів посадити Даринку, яка важить D кілограм, і Наталю, яка важить на 5 кг більше, а на іншу шальку насипати К кілограм цукерок, то скільки цукерок потрібно з'їсти дівчатам, щоб шальки терезів врівноважилися? І зараз ми розглянемо саму роботу. Ось позначені формули, необхідні для розв'язання задачі. D – це у нас вага Даринки, К – вага цукерок, Girls – загальна вага дівчаток, S – вага цукерок, яку мають з'їсти дівчата. І зараз спробуємо розглянути в нашому Python, як це можна виконувати. Я ось відкрив, у мене є IDLE і одразу відкритий Python. Зараз спробуємо це зробити. Як по прикладу у нас int, де у нас це ціле число, яке вводиться з клавіатури. Input – це вага Даринки. Закриваємо лапку, закриваємо дві дужки. К – це вага цукерок. Так, рахуємо по формулі масу обох дівчат одночасно. Це D плюс D плюс 5. І по формулі рахуємо, скільки потрібно нашим дівчаткам з'їсти цукерок, щоб рівними були терези наші. S дорівнює K мінус girls поділити на 2. І вводимо результат на екран. Потрібно з'їсти. Вибачте, якщо ми використовуємо тут подвійні лапки потрібно поставити, якщо у нас є апостроф. S. Потрібно з'їсти стільки-то кілограмів цукерок. І закриваємо дужку. Спробуємо запустити. Я назву програму тест. Так, ну вага Даринки, наприклад, хай буде 45. Вага цукерок 100 кг.
І їм потрібно з'їсти 2,5 кг цукерок, щоб терези були одинакові. Зараз спробуємо, як по прикладу, ввести, що вага Даринки у нас 40 кг і 88 кг цукерок. І результат у нас такий самий, як і на прикладі. Значить, ми зробили все вірно. Переходимо далі. Вправа 2. Програма куб. Дано довжину ребра куба. Знайти його об'єм та площу всієї поверхні. Об'єм куба дорівнює кубу довжини його ребра. Поверхня куба складається з 6 поверхень його сторін. Площа сторони дорівнює квадрату довжини ребра. І збережіть файл програми з іменем куб. Можливий варіант розв'язку. Ми зараз бачимо на екрані, але ми його перевіримо. Так, я це прибираю і дивимося. Перше це у нас введіть довжину ребра куба. Це у нас ціле число. Так як вводиться з клавіатури, пишемо ще input, дві крапки і лапки закриваємо. Далі рахуємо об'єм. Як ми пам'ятаємо, об'єм це сторона на сторону, ну, висота на довжину на ширину. Так як у нас це куб, у нас всі ці дані будуть одинаковими, так як у куба всі ребра у нас рівні. Тому ми можемо просто зробити число в кубі. Дорівнює, щоб у нас, як ми пам'ятаємо, помножити це один знак множення, в степінь якусь вивести це два знака множення. І так як нам потрібна куб степінь, тобто третя, ставимо цифру 3. Шукаємо периметри, ой, площі, вибачте, х в квадраті умножити на 6, так як у нас 6 сторін куба нашого. І виводимо результати на екран. Print. Так, вибачте, опять подвійні лапки потрібні, тому що у нас апостроф є. Об'єм куба дорівнює значенню y, ой, значенню v, вибачте. І print. Площа поверхні куба дорівнює, закриваємо лапки, кома, і змінну p підставляємо. І запускаємо, дивимося. Так, ну тут пропонується довжина ребра куба 100. Ну, спробуємо 100. Дивимося, результати наче такі ж самі. Спробуємо інші дані, наприклад, хай буде 345 сторона куба. І ось який у нас об'єм і площа відповідно. Переходимо далі. Вправа 3. Програма має виконати такі дії. Запитати, скільки піц бажає замовити покупець. Запитати ціну піци, зазначену в меню. Обчислити підсумкову вартість покупки, враховуючи знижку 10% на честь ювілею піцерії. І вивести ціну покупки. Збережіть файл програми з іменем піца.
Так, можливий варіант розв'язку ми бачимо на екрані, і зараз будемо його перевіряти. Це ми прибираємо. Так, скільки піц замовляєте? Я не буду так повністю писати назви змінні, просто перші букви. N дорівнює, тобто кількість піц. Це у нас ціле число буде, яке вводиться з клавіатури, тому int input. І запитуємо, скільки піц замовляєте. Ми закриваємо дві дужки. Ціна у нас дорівнює, ціна може у нас буде дробовим числом бути, тому пишемо float. Вводиться з клавіатури, тому пишемо також input. Скільки коштує одна піца? Ой, вибачте. Так, ну total дорівнює кількість піци помножити на її вартість. Тобто n помножити на це. Print. Ціна без знижки буде у нас ось така, яка зазначена в тоталі. Далі ми рахуємо із нашою знижкою. Тобто discount дорівнює, ми total множимо на 0.1. Виводимо на екран, яка саме знижка у нас буде. Ну, скільки вийде у нас знижка. Знижка на суму. Кома, і пишемо discount тут. І рахуємо, скільки загальна ціна буде, враховуючи знижку. Тобто T у нас дорівнює T мінус D. Print. Ціна зі знижкою, кома, записана в тоталі. Запускаємо. Так, скільки піц? Хай буде, наприклад, 5 піц. Ну, в прикладі якраз 5 піц, 70 гривень кожна. Дивимося, результати у нас збігаються. Спробуємо інше, наприклад, ми замовляємо 32 піци, і кожна стоїть 150 гривень. Знижка буде 480 гривень. Все добре, переходимо далі. Вправа 4. Програма кафе. Троє друзів отримали в кафе рахунок на суму N гривень, який вони вирішили розділити порівну. Скільки повинен заплатити кожен з них, якщо чайові складають 10% від суми рахунку? У нас введення даних певне, виведення також певне має бути. І зараз подивимося приклад розв'язання цієї задачі.
Попереднє ми прибираємо. N у нас це сума рахунку. Float, тому що це може бути дробове число. Input. Введіть суму рахунку. Закриваємо лапку. І, ой, вибачте, не така лапка. Ось. І рахуємо, скільки кожен має заплатити. N плюс n умножити на 0,1. Щоб визначити, скільки нам потрібно. Ой, n плюс n, не ту клавішу нажав. Множити на 0,1, щоб визначити, скільки у нас чайові. І поділити на 3. І вводимо на екран. Кожен має заплатити ось таку суму, яка вказана в P. Запускаємо. Для прикладу тут йде 35.27. 35.27. Результат у нас схожий, але у нас досить багато чисел після коми. Тому в прикладі у нас і використано функцію метод, точніше round, тобто округлення. Ми вказуємо значення і після коми вказуємо, до скількох знаків округлити. Спробуємо також round. В дужках ми вказуємо, що це у нас p змінна, і вказуємо до двох знаків після коми. Запускаємо знову, вказуємо цю саму цифру 35.27. А у нас помилка, тому що я вказав через кому, а потрібно через крапку. 35.27. І тепер у нас вивело так само, як і в результаті в презентації. І на цьому наш урок сьогодні завершується. Дякую за увагу.